Цілий ранок готувала, вареничків з сиром наварила, масличком потрусила. Ох, яким масличком засмачила. Буде чим своїх подруженьок пригощати, хто на Колодія прийде. Пампушків також напекла. Буде чим пригощатися. А ще смачненькі ще у мене є варенички. Ох, і смачні ж будуть. Ох, і гарний стіл у нас буде. Всі будемо пригощатися. Це ж таке велике свято. Горілочки цілий тиждень гнала. Думаю, смачненька, треба попробувати. Хто на Колодія прийде. Ох і кріпка. Буде чим пригостити. Думаю, що хватить. Треба скуштувати. Ох і смачненькі, пухкенькі, масличком присмачені, але, мабуть, ще треба сметанкою засмачити. Які ж смачнесенькі. До мене прийдуть сьогодні подруженьки мої, дівчатка. Будемо пригощатися, Колодія святкувати. Де ж це вони забарилися? А тепер.
Сад виноград, через сад виноград, через сад виноград по воду ходила, за собою молодого писаря водила, через сад виноград по воду ходила, за собою Молодого писаря водила. Писар пише, малює, писар пише, малює, писар пише, малює, моє личко цілує, писар пише, малює, моє личко цілує. Ти ж не піп, ти ж не дяк, ти ж не піп, ти ж не дяк, ти ж не піп, ти ж не дяк, не цілуй мене так, ти ж не піп, ти ж не дяк, не цілуй мене так. Нехай мене поцілує, нехай мене поцілує, нехай мене поцілує запорозький козак, нехай мене поцілує запорозький козак.
Де ж це ви забарилися так довго? Стіл накритий, все холоне, а тих подружечок немає.
Добрий день, подруженько.
Доброго здоров'я!
Щастя вашій господі, сусідонько.
Дякую, проходьте.
Добрий день, кумонько.
Проходьте, святкувати будемо.
Будьте здорові, кума.
Проходьте.
Добрий день, кумонька. А я карасів насмажила. Карасів у миску, та й до вас, кума. А свому чоловікові казала: ти худобу попорай, свиням їсти дай, курей зачини. А я до куми пішла, бо нині бабський праздник. Да, кума?
Наш праздник,
наш праздник.
А я млинці приготувала, румяні, пахучі, так до рота й просяться.
Ох, які ж гарні!
Які ж гарні. Нарешті дочекалися нашого свята.
Ой, кумоньки, ой-ой-ой, що ж це таке коїться зі мною? Диви. Ох ти, Боже мій, Боже. Ви гляньте, колодка народилася.
Колодка народилася.
Ой, колодонько,
та й упала з неба, пошли нам, Боже, все, що треба, миру й достатку в кожну хатину, щоб була щаслива вся наша родина.
Ой, яка колодочка гарненька вродилася.
Колодка? Ото колодка, геть як у Миколи.
Як у Миколи?
Як у Миколи?
Та звідки ми знаємо?
Ой, Колодка, в понеділок народилася.
ми не знаємо.
Народилася.
У вівторок похрестимо.
Похрестимо.
Підемо, похрестимо. А в середу? А в середу поженимо.
Весілля буде.
Весілля будемо.
А в четвер?
А в четвер
помре колодка наша.
Помре.
А в п'ятницю?
А в п'ятницю
поховаємо.
На похорон підемо.
Підемо, підемо.
А в суботу пом'янемо.
Пом'янемо.
Дівчатка, а в неділю що будемо робити?
Гулять будемо. Ой, колодочка гарнесенька вродилася, тепер треба тебе запеленати.
Ага.
Ой, колодко, колодко,
яка була солодка, тебе одна, в мене дві, солоденькі обидві, тебе одна, в мене дві, солоденькі обидві, тебе одна, в мене дві, солоденькі обидві.
Тебе одна, в
мене дві, солоденькі обидві.
Одну вчепим колодку
молодому Васильку. Нехай стрічку купує, на Великдень віддає, нехай стрічку купує, на Великдень віддає, нехай стрічку купує, на Великдень віддає.
Колодійчику,
ти голубчику, ждали тебе цілий рік, та недовгий в тебе вік, ждали тебе цілий рік, та недовгий в тебе вік, ждали тебе цілий рік, та недовгий в тебе вік.
Ой, колодка народилася, тепер тебе в люльку покладемо. Так, а хто ж це колихати буде?
Хто буде колихати?
Ходи, кума, колодку колихати будеш.
Не буду я колихати, бо колиска важка, колодка важка, піду краще кума покличу.
Де ти його знайдеш?
Десь я його бачила тут на дорозі.
Ну, як є, то
бачила я кума тут.
А ми давайте вип'ємо.
А ми вип'ємо.
Боже, десь пішла кума шукати.
Не може знайти, мабуть, того
Та де ж їх знайти?
Кумоньки, дивіться, кого я вам привела, якого парубка.
Точно, диви, який гарний, кріпкий козак. На такому не гріх і верхи поїздити.
Ой, да, да, кума, точно.
Жіночки, а що це ви тут робите?
А що робимо?
Може, дасте й мені наливочки випити та вареничка з'їсти?
Не для тебе наливочку принесли. Колиши люльку, колодка спати хоче.
Ой, я колодка, я колодонька, ой, а що ж ти нам та й наробив? Ой, а що ж ти нам та й наробила, що серед будня свято зробив?
Не крути колиску, бо в колодки голова закрутиться.
Нехай колише, а ми ходімо горілочки вип'ємо та варенички з'їмо.
Ой, правду, куми.
Давайте,
наливайте.
Наливайте.
А чарочка повна, горілочка добра, якби мені хто налив, то й випила б до дна, якби мені хто налив, то й випила б до дна.
І по повній випивала,
і в канаві ночувала, а хто мені подивує, нехай мене та й справує, а хто мене подивує, нехай мене та й справує.
Ой, подруженьки, дай Боже, щоб ми так жили, як вареники у вас.
Дай Боже!
Дай Боже!
За це й вип'ємо.
Дай Боже, за це й вип'ємо.
Тож налийте й мені.
Колиши, колиши, бо це в нас один тиждень у році, що ми можемо так гуляти, да, кумоньки? Один тиждень.
Ой, випиймо, пиймо, тут на тім світі не дадуть, як прийдеться до ладу, то й вип'ємо хоробо, як прийдеться до ладу, то й вип'ємо хоробо.
Ой, якої ж доброї горілочки нагнала кума. Ой, яка смачна.
Смачна, запашна.
Дайте вареничка. Яке смачне, і горілка
А вареничків, яких наліпила, наготувалася.
Але ж, дівчата, Тепер же танцювати хочеться.
Ой, як хочеться, хочеться, ножки самі просяться.
Так хочеться, Де ж тільки ці музики взяти?
Де вони?
Піду я на двір гляну.
А ходи, ну.
Може, хтось когось знайду, трапиться хтось.
Ходи, ходи, давайте ще вип'ємо.
Давайте.
Давайте вип'ємо та й закусимо. Я вже всі чарки подопивали.
Давай, сусід.
Ой, є ще.
Давай, сусідонько, вип'ємо.
Боже, яка ти господиня.
Смачненько.
Яке все смачне.
Кумонько, беріть, кумонько, беріть, беріть. Ай, смачненька горілочка.
А яких вареничків наліпила.
Веде!
Заходь, заходь, Не хоче йти, ну.
Музики веде.
Музики є.
Ану стій! Кого це ви тут прибули? Мабуть, це москаль.
Та який же ж з мене москаль?
Ану скажи паляниця.
Паляниця!
Ану скажи масляна.
Колодка!
Ой, людоньки, я ж його знаю. Це ж сусід з моєї вулиці. До моєї Марійки ходить, Назар.
Брехня!
То це ж він.
Да?
Чиста правда.
Брехня!
Куди, куди?
Я бачила вас укупі, як ви цілувалися.
І я вас укупі виділа. Ану, подивлюся зі спини тебе. Він.
Він.
Він, він, Назаре, чому ж ти женитися не хочеш? Ну, що робить? Що Марійка твоя?
Моя Марійка така гарна, працьовита.
А красуня яка.
Уночі в подушку плаче за ним, а він одружуватись не хоче. В'яжіть йому колодку.
Чому ти, Назаре, одружуватись не хочеш?
Йому.
В'яжіть колодку.
В'яжіть.
В'яжіть, в'яжіть.
В'яжіть. А ми
Крепко в'яжіть.
А ми давайте вип'ємо.
А ми вип'ємо.
А ми ще вип'ємо.
Жіночки, може, по чарочці мені теж налєте?
Ні.
А як зі мною в гречку стрибала, казала: так, мій коханий, так.
Не було такого. Що ти мене перед кумами позориш? Боже мій.
Та було, було, як я біля тебе вклався, а потім мене питаєш, де Гаврило взявся.
Не сором, ну вже, Боже, налийте йому, бо вже ж каже не те, що треба.
Дівчата, а ну давайте танцювати, давайте співати ж, ну.
Ой, ой, біда, за кого я вийшла, ні корови, ні коня, а чуприна пишна, ні корови, ні коня, а чуприна пишна, стукалка, грюкалка, вибивалка, стукалка, сама грає, сама б'є, сама пісню співає, сама грає, сама б'є, сама пісню співає.
Я тобі не Варка,
Я тобі не Галька, я на поле не піду, бо на полі жарко, я на поле не піду, бо на полі жарко.
Стукалка, грюкалка,
Вибивалка, стукалка, сама грає, сама б'є, сама пісню співає, сама грає, сама б'є, сама пісню співає.
Дівчата, ну відв'яжіть мені цю колодку. Обіцяю женитись, так і бути.
Обіцяєш, то
Ось за це і вип'ємо.
І вип'ємо за майбутнє весілля.
Соковита, я за неї сім раз бита, і ще сім раз бита буду, а за неї не забуду, і ще сім раз бита буду, а за неї не забуду.
А ми будем
пити, пити, як ті малі, малі діти, посідаємо у куток, по сім чарок у роток, посідаємо у куток, по сім чарок у роток.